Так, дорогенькі мої, вас сьогодні, дивлюся, є доста. Хотів би коротенько пробігтися по запитаннях, бо на мене не дуже часу є, бо ми зараз маємо поїздку, але питання цікаві, ви дуже багато пишете. Так, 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 так. Люблю вас слухати, пише тут одна. Приблизно два роки. Питання таке. Дружина носить два кулони, Матір Божа і дерево життя. Прошу, щоб зняла дерево. Не хоче. Каже, просто прикраса. Чи має дерево життя відношення до християнства? Якщо знаєте, що означає, розкажіть. Чи можна їх разом носити? Дякую. Ну, за дерево життя, ну, я знаю, в принципі, не як знаю, ну так, трохи. Ну, воно, по-перше, походить від буддизму, так? Якось воно там так називалося по латині. <coughs> Якийсь там фікус, там, я не пам'ятаю, як він там називався. Це дерево як символ поєднання чотирьох стихій. Так? Бо, знаєте, буддизм, він там вчить, це взагалі-то буддистський, це ніяке не є просто прикраса. Е, Є воно, навіть в таких варіантах, воно ще виконується. Я бачу, жінки носять таке, воно так, як, як дерево, похоже, таке кругле дерево, але є в різних виконаннях, і є навіть на пентаграмі. Ну, на зірці, так? А пентаграма це є, це є символіка тих, що поклоняються сатані. П'ятикутна зірка. Ну, не така, як на Кремлі, а така, як на Кремлі, але до рентгами. Тобто два верх не одне, не один кут, так, а два кути вверх, а один вниз. Ну, п'ятикутна зірка, оце є пентаграма. Це на, на цьому ворожбити, та оці сатаністи, оце їхній символ. Так як у нас є хрест, а в них є оця п'ятикутна зірка, і в крузі вона. Оце є, це є пентаграма. Часом дерево життя зображають на цій пентаграмі. Воно символізує якусь там, якісь захисти, ще там щось. Але в основному що є поєднання чотирьох стихій. Так учить іменно буддизм. Та? От голова, тобто чотири стихії – це є вогонь, вода, повітря і земля. Та? Чотири елементи, яких так тримається світ і так далі. Людина, значить, як дерево, так вона, голова – це вогонь, е, легені – це повітря, е, кишечник – це вода, ноги – це земля. І це в тому поєднанні це є не просто символ, так?
Це є інший Бог. Якщо ти носиш е, на собі дерево життя, то ти показуєш, що ти буддист. Християнин не може то носити. Ні як прикрасу, ні як що. Дайте мусульманові, нехай хрест носить. Він ж не буде носити. І правильно зробить. Він має свою віру. Дайте євреєві хрест, нехай носить. Він не буде носити. Тому два їх носити разом не треба. Бо це є інша віра, це є реально інша віра, ніяка не, не прикраса, ніяка не цяцька, це є символ іншої віри. Біблія каже, двом панам не можете служити. Крапка. Просинаюся вранці і думаю, що сьогодні отець Василь буде розповідати новенького. Дякую. <laughs> Та що запис... запитуєте, то буду відповідати. Дякую вам, що <clears throat> ви цікавитеся, дуже приємно, молодці. Так, далі. Христос рождається. Прошу це написати мені відповідь на таке питання. Я вже пенсіонерка, люблю читати книжки, слухати аудіокниги, фантастику. Чи є гріхом слухати книжку про драконів, Академія магії і такі подібні. Сиджу, вишиваю, слухаю, слухаю вас, отець, слухаю отця Братковського і слухаю фантастику. Дякую за відповідь. Та вже пора оприділитися, чи фантастика, чи реальне життя. Я вам чесно скажу, я, <clears throat> я ще як до школи ходив, я читав, читав багато фантастики, правда. Я читав фантастики, ну і там, зараз таки не згадаю точно, оцей голова професора Доувеля, не пам'ятаю автора, читав Володимира Владка, теж такий український фантаст, так. Ну, да, я читав фантастику також. Та мені подобалася фантастика. Вона дає можливість, якби розширює поняття фантазії самої, тобто в мозок заставляє, це так як формат, форматування мозку, так? Ти його розширюєш для поля діяльності, бо ми, ми часто дуже звужуємо свій світогляд і дуже звужуємо е, саме спосіб мислення. Бажано розширювати свій спосіб мислення і завжди занурюватися в такі речі, які, які тут для тебе є невідомі. Тебе ніколи не буде на старість деменції, ти ніколи не будеш мати склероз, коли ти будеш постійно розширювати свій діапазон. Я зараз от вивчаю нову програму Adobe.
Adobe InDesign. Так? Це є програма, в якій можна робити електронні книги. Так? Це ще я це не знаю, це для мене дуже нове. Я недавно, ну, довший час вже займався вивченням програми After Effects. Це для, ну, це то, що роботи для трансляції мені треба робити всякі різні заставки. Програма дуже складна, дуже обширна. А зараз вже освоюю нову. Та, тобто, щоб мозок не віддихав, треба. І читати треба різні такі речі, яких ми, наприклад, не знаємо, так, або, або знати їх глибше. Ну, чим Цельсій від Фаренгейта, наприклад, відрізняється. Да? Оці є два термометри Цельсія, які міряються, і є Фаренгейт. І береш, вивчаєш, а ще є е, кельвіни, та? Почитайте, інтересно, будете знати, чому взята була така от величина, що взяли за ноль. І, в принципі, якщо, <laughs> якщо ви то знаєте, то спочатку то це, що градусник по Цельсію, то це не Цельсій придумав. В принципі, це якби його ідея була, але, в принципі, е, спочатку було наоборот, що е, замер... вода закипала при сто градусів, а замерзала, е, ні, наоборот, закипала при нулю, а замерзала при сто градусах. Ну, отак от вони зробили догори ногами, а потім вже аж перевернули о, той, наоборот. По Фаренгейту вони почали то розглядати, знаєте чому? Бо тому що не могли собі представити, що температура буде мати мінусові значення. Це було якось ненормально, тому вони виміряли саме на нижчу температуру, яка може бути, зробили її нульом, і потім саму найвищу температуру зробили її там, скільки-то там градусів. І, і потім, а температура тіла людини була вроді сто градусів, ну не сто, там щось дев'яносто дев'ять з чимось там. От, і так вони, так, так з тими градусниками бавилися, то дуже довгий процес, то дуже довго йшло. І сьогодні все-таки зупинилися, що е, вода замерзає, чиста вода замерзає при температурі нуль, нуль градусів, закипає чиста вода при відповідному атмосферному тиску, закипає при температурі сто градусів. Ну, там, в принципі, якщо точно брати, то не сто, там щось там дев'яносто дев'ять там, з копійками. З кожним дванадцять метрів, якщо підніматися над рівнем моря, то тиск ртутного стовпчика падає на один паскаль. Так?
Так, я вже дивився за, за їх фізику, я поняв. І вертаємося до теології. Так що слухайте, читайте, розширяйте свій кругозір, але не зациклюйтеся. Не зациклюйтеся на чимось одному, щоб не прийти до фанатизму, навіть на релігійних книжках. Не зациклюйтеся, розширюйте свої знання. Вивчили про Богородицю, читаю про Ісуса Христа. Почитав про Ісуса Христа, читаю про святих мучеників. Потім читаю твори святих отців. Не зациклюйтеся на чимось одному, щоб у вас мозок постійно розширював свій кругозір. Христос рождається. Отче Василю, прохання до вас щодо роз'яснення молитви Григоріанка, як саме, чи служба відправляється лише за померлого, чи можна за живого? Я прочитала допис одної дівчини, де вона описує, що звернулася до монаха, який молився Григоріанку за її зниклого брата. Я так поняв, зникло безвісти, це військовий. За декілька днів їм прийшла звістка, що брат в полоні. Так. Одного разу чула, як ви піднімали також питання щодо Григоріанки в одній із служб Божих, але не, не придала тоді великого значення, бо вперше почула про це. Буду вдячна заздалегідь за пояснення і з повагою до вас. Дивіться, Григоріанка – це є тридцять службів Божих кожен день в єдиному наміренні. Вона може бути за здоров'я, може бути за померлих, може бути в будь-якому наміренні. Але це окрема служба, яку священник, крім цієї Григоріанки, нічого не може служити. Тобто це його завдання на місяць. Тому священники зараз, ну, визначилися в такій, в проміжуточній такій сумі в межах восьми тисяч гривень. Так? Григоріанка. Бо тому що, крім того, він нічого не може служити. Я Григоріанку брати не можу, бо я маю парафію, я маю кожен день якісь намірення, ви мені пишете то за здоров'я, то за померлих. Я Григоріанку брати не можу. Це можуть брати священники, які сотрудники, священники, які не мають парафії. Я знаю, кому передати, можете мені писати, я передам. Є наші священники, до речі, Донецького екзархату, дуже багато повиїжджали з окупованих територій. Їм дати не моляться. Отче Василю, чи потрібно боятися природної смерти у старому віці, у старому віці, якщо я вірю в Бога? Та, як ви це написали, то ви не боїтеся. Смерти хоч бійся, не бійся, вона все одно прийде. Так смисл туди її бояться? Який смисл? Якщо вона, якщо би це, вона би могла не прийти, ну, то я би там боявся, що прийде. А так вона так і так прийде. Так смисл мені бояться? Не бійтеся смерти, бійтеся бездарного життя.
Отче, я брехун, зізнався, угу, але я добрий, але я добрий шкоди нікому не зроблю. Я дуже люблю звірів, а людей менше, бо люди кривдять всіх. Ага. А ми там говорили за, за тваринок, чи їх можна мучити, чи не мучити. Угу. І він пише, що я добрий, шкоди нікому не зроблю, дуже люблю звірів, а людей менше. <laughs> Ну, знаєте, часом <clears throat> через тих тваринок ми зберігаємо людяність. Через тваринок. Через наших домашніх котиків, песиків, пташок різних. Ми за ними, ми ними піклуємося, ми їх годуємо і так далі. І тим ми їх любимо. Особливо песик, так, вони вірні, знаєте, вони такі, вони тішаться, що ти прийшов додому. Рекомендую вам подивитися мультик про домашніх питомців, як вони між собою говорять. Це новий, до речі, вийшов зараз, так що вже є друга частина. Подивіться, дуже добрий позитивний мультик. Як вони їх чекають, своїх господарів вдома, як вони поки трошки бешкетують, розумієте, але як приходять господарі, вони такі щасливі, тішуться. Так що тваринки – це є дуже добре. Через тваринку ми вертаємо собі людяність. Користайтесь того. Отець Василь, якщо брати шлюб на двадцять восьмому році подружнього життя, то як правильно це зробити, бо науки е, проходять молоді пари, а ми вже трохи дорослі. Як це відповідає у старшому, як це відбувається у старшому віці? Приблизно розумію, що на цей рахунок можете сказати, бо ваші поради завжди із дотепним гумором <laughs> і глибоким змістом, з великою повагою чекаю відповіді. Дякую сердечно. Дорогенькі мої, як ви двадцять вісім років прожили в подружжі, то яку вам пришлюбну підготовку можна ще давати? Про що буду вам розказувати? Але у старшому віці це називається оздоровлення подружжя в корені, та? Тобто узаконити свої відносини перед Богом. Вбирається гарний костюм, чоловік, жінка, гарне плаття, приходите, домовляється з священником про, е, про шлюб. І в, в будь-якому варіанті це буде, навіть як є у церкві таке поняття, як двадцять п'ять років благословення шлюбу і п'ятдесят. Є ціла відправа. Це так би відновлення обіцянки, відновлення присяги. І це дуже є гарно і поважно. І як ви вже прожили двадцять вісім років, то е, дуже добре якраз тепер повінчатися.
Повінчатися. І священник буде вас питати о, на, перед вхідними дверима, чи маєш ти, Петре, і добру і непримушену волю взяти собі за жінку Галину, яку бачиш перед собою. Це буде відновлення тої, якби, присяги один одному. А так як ви не складали присягу, то для вас це буде присяга, яка буде дуже цінна для Бога, бо вона вже буде зважена, вона буде свідома, вона буде правдива. І тому я не кажу, що там, якщо молоді женяться, неправдива. Вона правдива, але е, зрозумійте правильно, коли людина робить то свідомо, глибоко свідомо, воно набагато важніше і значущіше. Так, Наталія. Отче Василю, запитання, якщо людина е, вивищується і вимагає, викон, е, вимагає виконувати її інтереси приказом, тон, приказним тоном, що мені не до душі. Як будь? Дякую. Здоров'я бережи вас Господь. Ну, залежно, хто вам наказує. Якщо вам наказує це начальник, е, і ви то ну, просто не переносите, треба міняти роботу. Як вам наказує тато, <laughs> е, то, а вам п'ятнадцять років, то треба слухати. А якщо вам каже тато або мама, а вам вже двадцять п'ять, тридцять, то тут, тут треба пояснити тому, хто наказує, що ви його любите, але не за те, що він вам наказує, а за те, що він є. Бо часом оцей імператив, ну тобто наказова форма звертання, <clears throat> він через те, що людина стратила любов. Не зазнала любови, не вміє любити, не може віддавати любов і не може приймати любов. Із цих чотирьох пунктів виберіть і один за одним починайте його міняти. Учіть віддавати любов, учіть приймати любов і поділіться любов'ю. І тоді все буде дуже добре. Христос рождається, Отче Василій, чи не грішу я перед Богом, коли доєднуюся до служби Божої уже на половині і слухаю, виконуючи якусь домашню роботу, мию посуд, готую їсти, вишиваю. От як добре. Не досить того, що на половині сі приєднала. Дивіться, в нашій трансляції, в нашій трансляції включений, як він називається? ейч ді ар. Ну, тобто, можна раз і перемотала на початок.
В прямій трансляції можна перемотати на початок. В прямій трансляції можна зупинити, піти там щось зробити, там щось хтось прийшов або відвідати ванну кімнату, рибкам воду поміняти, наприклад. Так? І потім прийти, включити, е, і воно далі буде з того самого місця йти. Але воно вже буде йти як з буфера. Ну, тобто, навіть якщо трансляція, YouTube дає можливість перемотувати. Чотири години вроді, так? Ну, ми так довго не служимо. Так що перемотали, послухали, опять спочатку. Якщо ви щось робите під час служби Божої, все рівно з вами Бог. Ви... Але коли йде якась частина, скажімо, там, освячення, так? Або Євангеліє, вже сядьте, вже нічого не робіть. А як освячення, то ліпше зупиніться, станьте і підбудьте хоча б то освячення, так? Щоб ви хоч якусь частину служби Божої показали Богові, що для вас це важне. І то буде, все буде, все буде добре. Христос рождається, прошу пояснити, чому не пояснюють в церкві про те, що не можна їсти крові, а також свинини. Дякую. Кому не можна їсти крові? А хто їсть кров? Ви що, смішні? Це якісь, як вони називають, канібали? Може, ви маєте на увазі кров'янку із свині? Ми на то її робимо. Чому не можна їсти крови? Сирої ні, а от вже приготованої можна. Чи свинину не можна? Це припис до євреїв, які жили в Палестині, які жили в, там, в тих місцях, де, по-перше, температурні режими інші, як в Україні. І там, і це було ще до Христа, цей припис. Не було антибіотиків, було дуже багато хворіб, а свині, вони дуже переносчики різних хворіб. І щоб зберегти націю, щоб вони не помирали, всі там не вимерли, сказали свинину не їсти, не їсти просто, як з, медиц... з медичних е, з, з міркувань. Сьогодні, сьогодні є різні види температурної обробки е, різних продуктів. Ми жаримо, варимо, паримо, і тобто, ну і свині зовсім інакші сьогодні, вони не мають таких спадкових хворіб тяжких і так далі. Сьогодні коло свиней ходять, що <laughs> коло людей так не ходять, коло свиней. Не мається на увазі в тих фермах, там, де займаються Масово. Так що свинину не їсти не через те, що Богові не подобається свиня чи щось інше. Це заради нас, щоб не повмирали. Сьогодні, розумієте, що ті люди лише не їдять, дайте спокій. А кров, тому що писали, що в крові душа. Так, так, так розуміли люди, що бо якщо кров виходить з людини, то все, людина вмирає. І тому розказували, що душа в крові, і тому кров не можна їсти, чи там пити, чи ще щось. Але ми знаємо, що душа не в крові. У крові еритроцити, лейкоцити, які несуть до клітини поживні речовини. А душа не, не в крові. Душа – це не матеріальне, це духовне. Так що можна їсти і свині, і те. Так, запитання. Не розумію, поясніть, будь ласка, Ісус Христос помер на хресті, щоби спасти всіх людей від гріха. Ми далі грішимо, а потім сповідаємося, і коли вмираємо, то людина попадає чи пропадає. Щось ви недобре це сфотографували. То людина попадає. Дивіться, Христос умер за наші гріхи, щоб ми мали можливість відкупитися. Христова жертва, представте собі, що це великий кредит у банку, так? І ми маємо можливість безпроцентно користуватися тим кредитом. Примітивно, але менш, щоб ви розуміли. Христос за нас заплатив велику ціну. І коли ти нагрішиш, і Бог скаже, ти винен скільки, скільки, ти береш з банку Ісуса Христа, Господи, оце, щоб відкупити мої гріхи. Добре, скаже Господь, молодець. А ті, що не вірять, все, до свидання, не буде чим заплатити. Олег Ніколін, запитання. Отче, як то є правильно, коли на літургії отець каже казання зразу після читання Євангелія, так як ви? Чи можна і в кінці служби Божої? Можна і в кінці. Але я вважаю, що краще після Євангелія, бо тому що ти прочитав і зразу маєш можливість сказати по Євангелії. А в кінці можна так, як я і з вами, про запитання, про всякі інші речі. Дякую щиро всім вам за ваші запитання, ви молодці. Дякую, нехай Господь Бог вас благословить.